Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Зараз закалюю свої коси. На вулиці вже темніє. Треба ж зробити прическу, щоб каштани мене не розпугали. І будемо ми собирати каштани. Каштани, каштани, каштани. Я собираю каштани. О, з пакетом АТБ. Дивіться вже, скільки я насобирала. Бачите? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Саш, пішли за мною. Пишіть коментарі. А о, каштан. А ми з вами збираємо каштани. І робіть репост цього відео і самі ходіть збирати каштани. Зараз я вам покажу, які вони. О, бачите, які крупні. Все. Так, дивимося, бачите, оце ось минут 15 пройшло, у нас швидко так потемніло. Ну, воно ж фонарики то підключали, ну все одно, бачите, фонарі то світять. Ну, ми вже перейшли від каштанів на тротуар. Зараз йдемо додому. Якщо все вийде, постараюсь завтра встати в 7 ранку. Знайшли таке місце коронне, там, де багато каштанів, і буду збирати каштани. У мене вже напарник є, Саша. Можна я твої ноги покажу? Саш, покажу тебе. Отак. Вон Саша мені допомагає собирати. А ось я, мої ноги. Нас тепер четверо. Привіт всім моїм підписникам. До завтра. Завтра будемо ще собирати. Відео буде з двох частей: вечірнє і утрішнє. То було доброго вечора, а тепер доброго ранку. У мене буде сьогодні два відео в одному. Як я вечором збирала каштани, бо я бува показую, бува не показую. А це я збираю дуже рано. На вулиці почти 7 ранку. Холодно, <laughs> бачите, я кофту вділа вже. Думаю, щоб не замерзнуть. А ви казали, з дерева гроші не падають, а вони, оказується, то падають. Сьогодні буде у мене здача. Дуже хороша урожаю. Маю надію, зароблю багатенько. Жду, поки гроші з неба нападають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх відео. А, і робіть обов'язково репост. Бачите, я ще сонна. Ще Що в мене ті очі, я вмилася, знаєте, як ото кисляки повитягувала, нормально вмилася, зуби почистила, я навіть встигла чайок попити, щоб, знаєте, щоб в мене був такий продуктивний ранок. А тепер буду вже працювати. Ну, коли я їх собираю, мені невдобно, звісно, себе знімати. Ну, покажу вам потім результат. Так, дивіться, це ми з Сашою виділили трішки часу вечором і утром і назбирали почти повний пакет. Гляньте, які крупні каштани. Ой, еле його несу. Такий важкий. Зараз ось ідемо, ну це з другої сторони, бо це ж вечірні і утрішні. І будемо здавати каштани, подивимося, скільки ми там заробимо. Тут теж можна за углом пройтись. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Всі дороги ведуть до прийому каштанів. Мужчина, мабуть, вже стоїть, нас жде. Бо він каже, ще можна, можна, можна приносити, ось його машина, а там он каштани. Зараз будемо здавати. Бачите, привезла. Зараз он зважимо. Дивіться, скільки тут каштанів люди приносять, а? Що там?
9 кг.
9 кілограмів. Супер. Бачите? Бачите ось. Ну, чесно вам скажу, заробила 45 гривень. П'ятерку дала здачі. Ну, вам показую, що 50. Бо п'ятерку здачі ж дала. Пішли далі собирати каштани. У кого є бажання, присоединяйтесь до мене, до мого флешмоба каштанного бізнесу. Зараз вам іще кое-що покажу. Дивіться, мусорки стоять. Мені писали, мусорки стоять. Ну так це ж хорошо, що вони тут стоять. Було б погано, якби вони не стояли. І біля мусорок чисто. Пейзаж не нравиться людям. Що маємо, те маємо. Що ж поробиш? Так, зараз ще один вам ринок покажу. Також він у мене хитрий. Ну, він взагалі-то називається ринок на мотелі, але він вважається теж хитрим. Тому що ціни, де ви тут ціни побачите? Цін немає. О, це отак. Ну що, полетіли. Зараз ми пройдемось по базарчику.
Полетіли. Оце. Сьогодні що у нас тут? Середа. І не туди, і не сюди. Ну тут більше всього народу, коли п'ятниця, субота, по-моєму, неділя. От, бачите, якщо ціни є, значить така ціна. А якщо ціни немає, то значить воно хитре. По 20, по 25 гривень картопелька, а баклажан по 30. Це отак. Все своє, все з огорода продається. Доволі якісне і свіженьке. Ну, люди молодці. Бачите, яйця по 45 гривень. Огірочки йдуть по 70, класні. Кабачок по 50. А ось це все своє із грядки. Чесночок, квасоля,
Нічого не забула. Фасолька есть. Здравствуйте.
перчик, хрін, семечки чищені. А по чому у вас гарбузові семечки?
25 голі, такі 20 білі.
25 голі. Це на стаканчик, да, у вас іде? Угу. Дякую вам. Бачите, як хорошо, бабуляночка насобирала і продає. Чисте і продає. І горішки, і семечки, і зелень. Бачите, навіть гарбузи попідписували. Оце класатік, дуже смачна каша з гарбуза. Пішли далі. О, кавуни й дині по 6, по 50, по 80. Любі, які хочете, такі вибирайте. Ось сливка 30 гривень. Грунтова 30 гривень. Це ще з огорода. Ось огурчик 50 гривень. 50 гривень. Ну тут ціни є. Це базар на мотелі, він не хитрий. Ну, це ж вже ж, як би вам сказати. О, ну бачите, кабачок 35. Синенький 35, картопля 35 гривень. 20 гривень. Яблука, дивіться, які гарні. Сливки по 25, по 60, яйця по 45, по 40. Тут таке движення з утра. Там в начале ні, а тут. Це отак. Це ми вже попридумували назви. Ну, на одному районі назва базара одна, на другому інша. Тут взагалі цін немає, бачите? Оце отак. Все на стаканчик, все це. Ну, воно видно, де люди з села приїхали своє продають, то на стаканчик. А де ото ящички, то, мабуть, перекупи. Ну, неважно. Головне, я вам показую ціни. А он соціальна лавка. Там можна все-все-все, що ви бажаєте, можете купити. Так, далі що у нас тут іде? Морковка, картопля, кабачок 40. Перчик по 25. Оце такі ціни.
Зелень продають. Також. О, ці черіки. А по чому у вас оці черіки?
Стаканчик 30, відерце 50.
30, 50, а виноград?
Виноград по 50. Дуже солодкий.
Угу. Дякую. Ось молочко даже продають. Зараз спрошу, по чому молочко. Так, літр молочка 25 гривень. Ну, це, в принципі, отакий базарчик непоганий. Мені він подобається. З цінами недорого, все свіже. Ось риба ще є. Зараз зайдемо, глянемо, що там за риба. Ось ціни на рибку. Шматочками красна. Лосось. Обрізі лосося по 150. Ось теж така вкусненька по 30 гривень копчена. Бачите, як в коробочках. Рулет 980 за кілограм. Такі ще рулети. Ну, ви, в принципі, можете відео зупинити і подивитися ціни на рибку. Трошки воно відсвічує, вон можна і сушену купити. А в морозилки тут взагалі дуже багато всього. Оселедчик 144 гривні за кілограм.
Я ж тобі дам. Так, якщо не погнили. Вони не.
Бачите. Тут щось, бачите, швидко проходжу, з цінами проблема, ціни не написані. А ось дивіться, можете вибрати собі яблучко, грушку, перчик. По 15, по 20, помідорчики по 25, морковка. Ціну ще не зложили. Це жіночка зелень продає, вона є завжди свіжа, якісна, можна взяти недорого і ціни написані. Вон підійшли, взяли і купили зелень, яку хочете. Укропчик по 10 гривень, пучечок. Виноград. Величезний вибір. Мед.
Зав'язується, не все одно.
Бачите? Оце такий базар на мотелі. Бачите, банки навіть не підписані. Ну, це ж спрашувати треба, ви хочете. Ну, можна навіть, може, і поторгуватися, думаю. А може і ні.
Привіт, привіт.
Ну, це так.
Ось щось несуть хлопці в ящиках. Хліб. Обережно несемо хліб. А тут теж завжди було відкрито щось сімейної пекарні. О, працюють біля сімейної пекарні в сторону АТБ. В ту сторону назад треба пройтись. Там вони працюють. Навіть взуття вон продають, жіноче турецьке взуття. Все, що хочеш, є на цьому ринку. Можна купити ці сладості. Узбецькі, класні. Мужчина сидить, продає, гляньте. Різноманітний вибір товару. Хот-дог 35 гривень. Студентський, бачите, тут саме дешевий за 50 гривень є і за 35. Так що можна тут і поїсти недорого. Хлопці танцюють. Вон свіжий хліб. Реклама. Іграшки, ось хліб. Зараз покажу по чому: по 27 булка. По 27, по 25, батон 30 гривень. Хліб тостовий вверху, бачите, як багато всього. Ну, він такий коротенький. Це я в одному ряді, де продукти продають. Там ще інший є. Також можна подивитися, що там. Вон на виході з ринку квіти продають. Не знаю, гортензії чи що то за квіти. Не знаю назву. І вони якісь класні квіти. Ну, тут піцу можна смачно покушати. Ось квіти. Жіночка також квіти продає на подаруночок. Ой, тут так випічкою пахне, запах такий приємний. Тут і пиріжки смачні продають. Можна, в принципі, що вибрати. А ось обув. Бачите, на любий розмір. О, це другий ряд. Ну, раніше тут більше було насищено, більше торгувало, а зараз трошечки. Педикюр, манікюр даже можна зробити. А ось тут вже, бачите, можна. І сир можна купити. Зараз глянемо, по чому сир, якщо дозволять. Український наш по 360 гривень. Король сирів, пряженим молоком, це мій улюблений. І комо. Така ціна. Гауда 370. От, бачите, час для кави. Тістечка, кава, тут відкрито все. А ось ще є лоточок з молочними продуктами. Зараз спросимо, що тут по чому. Так, дивіться, 140 гривень кілограм творога. Молоко йде по 30 гривень. Я так відійшла і вам розказувала, поспрашувала ціни. Це такі ціни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репост мого відео, желательно в Facebook. Бо я дивлюсь, мене в Фейсбуці дуже дивляться. А це ось теж от що-то каву продають, он ціни на каву.
Так, це ще отут третій ряд такий є. От квіти продають. Перукарня, можна постригтися, зробити гарну зачіску собі. Відчинено. От ще квіти. А тут є магазин, от власна випічка. Завжди смачно. Зараз глянемо, якщо що там є, тільки з натуральних продуктів. Тільки козак з України, гей. Печиво. От, бачите, слоєчки по 230, це за кілограм. Ну, можете десь 200-300 грам, трошки воно відсвічує. Ну, випічка доволі тут смачна. Цей штрудель взагалі обалденний йде. 245 гривень. З яблуком і з вишнею. Суперовий. І кексики дуже тут смачні. Я практично тут все брала, пробувала. Піца курка шинка. 39 гривень. Хачапурі. 400 гривень кілограм. Ну, дороговато. Ну тут смачне, все власне, все суперове. Все, так вам випічки трішки показала, трішки базарчика. Ну, тут люди, їм все одно, що ти показуєш їхню продукцію, що не показуєш. Це тільки в нас там є особий базар, теж хитрий називається, на Шевченка, центральний. То там вухо надавати востро, бо ну, будь дуже уважна, базар є базари. Ну, мені подобається чого. А далі там Аврора, Єва, таке все. Там ще можна на виході пиріжки свіжі продають, випікають при вас прям. І ви можете собі купити. Пельмені, вареники, галушки, оце ж кіоск. Заморожені тут. Ну, якщо по цінам, приїдьте на мотель, подивіться. Я думаю, вам буде цікаво і відео подивитися, і цікаво просто пройтись по цьому базарчику. Гляньте, які гарні квіти. Супер. Ось пиріжки, бачите, то на углу. Там завжди черга стоїть. Люди ходять, туди беруть. Що це? Буду собирати далі каштани, але перед тим, як я їх собиратиму, піду в той парк через дорогу, треба, може, з'їсти якийсь пиріжечок собі купити. Ось дивіться, купила на базарі пиріжок з капустою, буде дегустація пиріжка. Він ще теплий. Тільки-тільки жарили. Думаю, з'їм пиріжечок. Сяде Маринка на пеньочок, з'їсть пиріжечок, а потім піду собирати каштани. Надо все швидко робити, тому що у нас день короткий. Ну, я вам чесно скажу, дивіться, скільки капусти.
Хочу вам сказати за карася, що карась був дуже смачний отакий. Ну, пиріжок з капустою також. Можна карасик, пиріжок з капустою буде просто бомбезно. На мотелі можна купляти пиріжки. Бачите? Вони смачні. Так що не бійтесь, там черга завжди стоїть. Ну, я беру или з капустою, или з картошкою, но з м'ясом ні. Не можу вам сказати, з чого м'ясо там яке. Ну, якби я бачила, як воно приготовлене, то тоді дам. А так ні. Щось тут світло падає. Зараз ми перенесемо камеру. О, щоб мене видніше було. О, тіньочку тут поставлю. І доїм свій смачний пиріжок. Зараз біжу собирати каштани. Бо до вихідних точно приймають. А що буде з понеділка, я не можу вам дати відповідь. А каштанів ще багато. Надо ж їх успіть визбирати. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Робіть репости в Facebook. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.